Так, увага, шановні жителі Дніпра. Кілька днів тому я публікував в своєму телеграм-каналі відео про те, як хворий, у якого шизофренія, ходив по вулицям Дніпра і бив жінок. Жінок, дівчат, йому там було абсолютно неважливо, хто йому потраплявся. До чоловіків він чомусь не чіплявся. А от до жінок бив, і я публікував декілька фотографій, де жінки знімали побої. Але важливо інше. Справа в тому, що оскільки у цього чоловіка шизофренія, то в поліції його тримати просто не можуть. Його вже неодноразово відпускали за отакі от правопорушення. І сьогодні з'явилася інформація про те, що його знову відпустили. Тобто зараз людина, яка просто ходить безнаказано б'є жінок, знову знаходиться на свободі. А все це, друзі, відбувається завдяки неймовірним медичним реформам Уляни Супрун, яка ще при президентстві Порошенко позакривала частину психічних та туберкульозних диспансерів. І тепер оцю людину з шизофренією, яка мала би бути у психдиспансері, оця людина зараз гуляє на свободі і знову далі буде продовжувати бити жінок, бити дітей. А якщо йому прийде в голову когось штрикнути ножем, далі хто буде за це нести відповідальність? Я вам більше скажу, після того, як вони знищили псих та туберкульозні диспансери, вони зараз взялися за онкодиспансери. І зараз, наприклад, у Запоріжжі співробітники Запорізького онкодиспансеру просто зубами гризуться, вигризають своє робоче місце і борються за те, щоб не закрили їх диспансер. А продажний провладний виродок Федоров, якого поставили зараз керівником Запорізької ОВА, він видав розпорядження про ліквідацію Запорізького цього онкодиспансеру і приєднання його до обласної лікарні. А це значить, що частина людей, які працюють в цьому онкодиспансері, по-перше, залишиться без роботи, а по-друге, частина тих людей, які лікувалися в цьому диспансері, яким було близько до нього добиратися, яким важко їхати там до обласної лікарні, всі ці люди зараз залишаться без медичної допомоги. До речі, друзі, користуючись нагодою, я вчора в телеграм-каналі опублікував петицію співробітників цього запорізького онкодиспансеру, в якій вони звертаються до президента Зеленського з проханням відмінити розпорядження голови Запорізької ОВА Федорова про ліквідацію онкодиспансеру. Тому, будь ласка, це займе у вас одну хвилину часу. Зайдіть, проголосуйте, підтримайте цих людей. Давайте покажемо, що ми дійсно один народ і підтримуємо один одного. Ось так от українська влада, повністю знищуючи всю медичну систему України, переживає за свій народ.